На минулому тижні Штутгарт на сесії власної міської ради прийняв рішення щодо співпраці в такому чотирикутнику і прийняв рішення щодо підтримки солідарного, солідарного партнерства з містом Хмельницький. Я був безпосередньо присутній, міський голова Олександр Симчишин виступав в онлайн форматі. І було надзвичайно приємно чути слова підтримки, було надзвичайно чути слова підтримки не лише зараз, співчуттів, а й слова підтримки в майбутньому по відбудові України і допомозі місту Хмельницькому в майбутньому. Угода про співпрацю планується підписуватись в червні місяці поточного року, тому що до того ще мають затвердити і Дрезден, і Страсбург на своїх сесіях. Відповідно, в червні буде момент, коли можна буде таку угоду підписати. Вони говорять, що вони би дуже хотіли в Хмельницького теж чомусь повчитися. Фактично, одразу після поїздки Штутгарт організував допомогу і безпосередньо сорок п'ять генераторів, продукти харчування і деякі медичні засоби надіслав буквально за кілька днів після нашої розмови, після нашої поїздки. Дані генератори, вони є такої середньої потужності, не дуже великої потужності, але їх буде абсолютно достатньо для того, аби, для прикладу, забезпечити освітлення в деяких навчальних закладах, особливо в укриттях, в підвалах. Їх зараз не вистачає, тому в основному навчальні заклади, школи, садочки, а також деякі комунальні підприємства і в разі потреби обов'язково будемо передавати військовим частинам.